На дальність дії ми розрізняємо переносні зенітно-ракетні комплекси, зенітно-ракетні комплекси ближньої, ближньої дії, зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії і далекої дії. Про гарматні засоби багато у нас не говорять, хоча вони теж є. Це і зу 23 2 так звана ЗУшка, зу 23 – це шилка, інше ЗСУ на самохідній базі, на такій сам, самій базі, майже на такій самій базі, як і самохідні для туристій установки, але там є своя база. А, є зенітно-гарматні установки типу, наприклад, панцирь або Тунгуска. Це те, що виробляється в Україні, зараз і стоїть на озброєнні. І те, що є в Росії, воно своїм корінням, звичайно, так само як артилерія, танки, йде до радянських розробок. Хоча росіяни нібито і намагаються рекламувати свої останні розробки, типу С-400 тріумф дальної дії і протиракетних систем С-500. Чому я з них почав? Тому що. Своїми захваленими С-400, вони виявилися нездатні вражати ракети від Хаймарс. Зараз в Росії великий скандал щодо розробників і деяких військових керівників. А Хаймарс нищить батареї С-400 доволі ефективно, що є позитивним сигналом. Але давайте почнемо спочатку. Україна успадкувала від Радянського Союзу. Переносні зенідно-ракетні комплекси типу Стріла і ігла, наскільки я розумію, зараз на озброєнні є лише ігла. І ми вже ними збиваємо успішно і російські літаки, і російські вертольоти. Крім а, нас, звичайно, ігла є і у росіян, і в багатьох інших країнах. А росіяни спромоглися а, розробити. Певну модернізацію гли, якщо що подивитися на фото, то е, їхня верба е, це модернізована ігла. Звичайно, е, такі ПЗРК, як Стінгер, модернізований, або польський перун, вони набагато ефективніші, ніж ігла чи верба, і е, при комплексному застосуванні фактично їм можна навіть збивати крилати ракети типу. Той же калібр, але лише, я ж кажу, за, за певних мов, про які немає часу говорити. Що важливо зазначити? З того, що успадкували і ми росіяни, росіяни різноманіття комплексів ближнього дії, ближньої дії типу Стрела-10, ОСА та деякі інші там, тор, а, Панцирь навіть теж можна віднести до, до, до ближнього радіусу суді, бук середнього радіусу дії. Я б зупинився лише на комплексі БУК, який і ми, і росіяни дещо модернізували. Нам вдалося модернізувати БУК М-1, росіяни до, нібито до БУК М3. Але ця система підтвердила свою ефективність і в сучасній війні. І під час грузинського конфлікту, ну і фактично під час терористичних атак росіяни збили малазійський літак у 2014 році, якраз 8 років тому, з комплекса БУК. Грузини збивали російські літаки в 2008 році, також з комплекса БУК, який ми їм поставили. І зараз обидві сторони широко застосовують саме цей комплекс, тому я про нього більше говорю. Комплекс Бук. А наступний вже набагато більш сучасний: це НАСАМС. Дві батареї по 12 пускових нам вже поставили. Відповідно, якщо це саме так, значить у нас вже є щонайменше півтори сотні ракет, а може і набагато більше. Це, ці питання безумовно не розкриваються. Це я коментую по тих стандартних е рекламних. Комплектах, які йдуть разом з цією норвежсько-американською розробкою середньої і більшої дальності, оскільки різні типи модернізації є у них і середнього радіусу, і більшої дальності є як в протиповітряному варіанті, так і в протиракетному, але в основному проти управляємих ракет крилатових. Крилатих ракет, які фактично летять зі швидкістю реактивного літака. Якщо говорити про високошвидкісні ракети типу Х-22М, Кінжал, Іскандер та деякі інші, то звичайно тут насамс не настільки ефективний, бо швидкість його ракет все ж таки для застосування проти літаків і крилатих ракет. А Іскандери, Кінжал Х-22, Х-22М та однотипні з ними. Ракети. Вони мають швидкість до 7 і більше швидкостей звуку, 7М, так званих. І для цього потрібний або протиракетний варіант Петріот, або е, протиповітряна система театру дії, так звана «ТААД», або корабельного базування Aegis, ну і так далі. Суто протиракетні системи. Вони є на озброєнні у Ізраїля, вони є на озброєнні у США. Тобто основні розробники це США і Ізраїль і країни НА, НАТО забезпечені саме такими. Я зараз розкрив фото установки Петріот, яка охороняє німецький аеродром. Я сподіваюся, що під час аналізу ми отримуємо і Петріот, оскільки ракетні озброєння це наступний тип озброєнь, на якому я хочу зупинитися, це теж е вид озброєнь, який, на жаль, ми маємо в обмежених варіантах, в обмеженій кількості. Я вже про пільху згадав, але вона ще тільки в перспективному варіанті. З того, що ми вже маємо, це успадкована від Радянського Союзу. Точка У яку ми успішно застосовуємо. Всі пам'ятають ураження корабля з боєприпасами десантного корабля Радянську та деякі інші успішні випадки застосування нашої точки У. І росіяни так само її застосовують, хоча спочатку відхрещувалися, але їх декілька разів зловили на гарячому, що. Точки У у них вже зараз застосовуються. Нещодавно вони їх знімали з озброєння, законсервували, але зараз знову засунули. Зокрема, терористичний акт по пасажирському вокзалу в Краматорську два місці тому, Там вони застосували саме точку У. І вбили більше 50 чоловік українських громадян і більше 100 поранили і покалічили. Інша наша ракетна система, яку ми вже самі, абсолютно самі. Розробили це Нептун ТМ, так званий, якщо транспортна заряджаюча машина. А от на фото і ми успішно застосували протикорабельні ракети Нептун проти ракетного крейсера Москва двома ракетами в комплексному варіанті застосування, коли безпілотник Байректар загрожував цьому крейсеру і забезпечував відволікання і ціле вказання. Наші дві ракети успішно потопили цей крейсер. Зараз ми вже почали отримувати протикорабельну ракету Гарпун в береговому варіанті, але також її застосовували. Водночас росіяни застосовують. Протикорабельну ракету ще радянського виробництва, ОНІКС або деякому варіанті Яхвант. На жаль, у росіян є довга лінійка балістичних ракет і крилатих ракет повітряного базування. На базі точки У вони розробили іскандери. Потім цей іскандер за рахунок відозміненого двигуна і е, кріплення до літака, вони почали застосовувати в так званому гіперзвуковому варіанті. Один раз застосували торговельного центру в Києві. Зараз вони під час своїх терористичних атак широко застосовують Х-22, Х-22М. Uh, нещодавно в чузі, як я вже за гіперзвуковий на базі скандера кінжал. Також найбільш сучасний в них розробки. Це Х101 і чим вона знамениться х 101 uh, Тому що може вражати цілі до 5000 км, кілометрів, її пускають за которої. Над Каспійським морем. Так само від дальнього ураження у них і Х-22, і Х-35, Х-33 і надзвукова Онікс. Тобто ціла довга лінійка таких ракет. Що для нас головне? Для нас головне. Проти отрута. Якомога скоріше отримати або американський Patriot ПАК-3 протиракетному варіанті, або відповідні ізраїльські розробки типу Arrow РО 2 або Arrow 3 Я, на жаль, не бачу якихось інших ефективних варіантів, які могли нам зарадити проти. Ефективно зарадити проти широкої лінійки російських балістичних ракет або надзвукових повітряного базування. В цьому контексті повітряного базування переходимо до наступного типу озброєнь. Це літаки, знову ж таки, як так само, як. І танкове озброєння. Тут у нас поки що немає закордонних f 16 f 15 чи, схожим, моделям ні у нас, ні у росіян. Ми, звичайно, хотіли б такі мати, але ми модернізували трошки наші Міг-29 та Су-27. Міг-29 винищувач Су-27. Може бути або в варіанті перехоплювача, або винищувача або бомбардувальника. Е, у нас на зброєні важко проти більш модернізованих російських, тому що випускаються всі ці засоби в Росії, але все одно ми їх збиваємо. Е, і ми, росіяни, застосовуємо штурмовики Су-25, практично однакові, не дуже змінилися за 30 років. Водночас, росіяни. В рекламних цілях витратили багато грошей на модернізацію лінійки сухих. Це Ісу-33, Ісу-3030, ісу 35 ісу 34 Ну, все це різні варіанти модернізації а, су 27 як на дивно. На базі Су-27 вони цілу лінійку з різними варіантами застосування. Су-35 може бути і в варіанті, наприклад, і е, винищувача, і бомбардувальника. Су-34 в основному або штурмовика, або бомбардувальника. Окремо стоїть ще радянська розробка високошвидкісного Міг-31, до якого якраз і підвішують так званий кінжал. Він розганяється до швидкості понад три швидкості звуку. Пускає ракету кінжал, і таким чином ця ракета летить зі швидкістю понад 7 швидкостей звуку. Найменша кількість типів озброєнь відноситься до вертольотів. Тут у нас Лише те, що ми успадкували від Радянського Союзу, і модернізували. Це транспортний або транспортно-бойовий МІ-8. Нам його також поставляють і американці, які закупили певну кількість для Афганістану, і Чехи, і Словаки, і Поляки це наші найближчі партнери. Можливо, інші країни. Мі-24 так само. Є у нас, ми їх модернізували в різних варіантах: і ударний, і розвідувально-ударний. Мі-2 розвідувальний ми самі модернізували, але на полі бою їх поки що помітно не було. Росіяни мають свої варіанти модернізації Мі-8 і Мі-24. Ми їх успішно збиваємо. Але також вони на їх базі розробили ударний вертоліт Мі-28. Так званий нічний мисливець а, і ще один так само ударний К-52 алігатор. Для транспортування вони застосовують в основному так само Мі-8. <звук> Наступний тип озброєнь. Про який важливо говорити для розуміння того, що відбувається на полі бою, що зміниться, це безпілотні літальні апарати, або, як ми їх називаємо, дрони. І так само в хронологічному порядку. Ми ще до війни закупили турецький комплекс, ударний комплекс Байрета, який може здійснювати розвідку, може здійснювати наведення на ціль, а також за рахунок управляємих ракет. Знищувати цілі, і це ми з вами всі дуже добре бачили. Крім Байрактара, нам наші партнери, зокрема американці, ще декілька розвідувальних дронів, і дронів камікадзе поставляють до розвідувальних Ми відносимо Рейвен, в першу чергу, та деякі інші. До дронів камікадзе, Switchblade 300, Switchblade 600, Switchblade 600 застосовується проти. Піхоти легкоброньованих або неброньованих а, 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 транспортних цілей. Січблей uh, 600 може засовуватися і на набагато більшу дальність, ніж 300-й протиброньованих цілей, але про його застосування полі бою інформації в відкритому доступі немає. От, є ще один дрон Phoenix Gost. Uh, про його поставки застосування практично нічого не відомо, але це. Найбільш сучасний і найбільш ефективний е, безпілотник, який може застосовуватися в перспективі найближчим часу. Е, що стосується чисто українських розробок, які, які ми прийняли на озброєння, це такі як Фурія і Лека 100. Їх основне завдання артилерійська розвідка. Також багато е, розвідних дронів поставляють волонтери. Е, ну, це і звичайні так звані комерційні дрони. І, е, Нові розробки, які наші компанії-розробники поставляють, але вони ще не прийняті на озброєння. Таких типів дуже багато. Що стосується ударних дронів або дронів Камікадзе, у нас є вже заявлені розробки, які поки що не прийняті на озброєння, але можливо буде найближчим часом стосувався це Грім. Дрон Камікадзе Грім. Що стосується Росія, найбільш відомі це Орлан-10. Який росіяни збирають з імпортних запчастин. Шість країн а, мають певний внесок, чому сказати. Там є і Японія, двигун японський, і США, Ізраїль, Німеччина і інші країни? А, це розвідувальний дрон. А форпост це багатоцільовий, а, схожий на байрактар, тому що він може і вести розвідку і наносити удар за рахунок ракетного озброєння. Він дуже дорогий. Ми вже декілька їх збили. Він фактично копія ізраїльського дрону. Ми свого часу надали перевагу Байрактару і закупили у Турці, Турків Байрактар, а росіяни ізраїльському дрону, який вони назвали у себе Форпост. Окрім цього, росіяни застосовують і розвідувальні дрони, інші, і дрони радіоелектронної боротьби. Багато у них типів, таких як Тахіон елерон застава, гранат 1, гранат 2, гранат 4 і деякі інші. Але основні, як я вже зазначив, у них це Орлан-10 і Форпост. Не лише все більше нових типів озброєнь. Ми спостерігаємо на полі бою за рахунок в першу чергу поставок наших партнерів. Але і обсяги таких поставок також постійно зростають. Зокрема, наприклад, якщо подивитися на графік поставок зброї Сполученими Штатами, то у червні чергові транші на поставки зброї Україні затверджуються президентом США практично через тиждень. Хоча в минулому це було два раз, три рази на місяць. Тобто зараз допомога виділяється майже вдвічі швидше в більших обсягах. Поки що не поставляються більш потужні системи озброєння, такі як сучасні танки типу Leopard 2 літаки різних типів, як f 16 f 15 Може, САБ чи Французький Рафальт, чи Торнадо спільна розробка, їх нам поки що не поставляють. Якщо і будуть поставляти, скоріше за все, це будуть американські або F16, або 15 або битах. Далекобійні а, ракетні системи РСЗВ типу АТАКМС до Хаймарс М270 МЛС, ракетні а, комплекси ПРО типу Петріот Пак 3 ну, та деякі інші. Але, може, вже на найвищому рівні про це йде. І, наприклад, наприкінці червня радник президент США Джейк Саліван вже говорив про можливість поставок е, систем ППО близько е, і дальнього радіо е, Тип не називався. Всі думають, що це насамс, а може це і Петріот. Я сподіваюся, також е, довгоочікуваний ленд-ліз фактично вже по закону почався е, з кінця червня. Тому і е, рішення президента США можна приймати набагато частіше. це все якраз і є той лендліз. Е, надання повноважень президенту США, не оглядаючись на е, Сенат чи Конгрес, е, приймати рішення щодо поставок. Е, таким чином, Україна де-факто переходить на стандарти озброєння НАТО. Це перше. І друге, е наші партнери, безумовно, зацікавлені в нашій перемозі, тому що вони з нами знаходяться по один бік барикад. Я сподіваюся, що з урахуванням того, що ми воюємо на нашій території, маємо перевагу зв'язку з цим. Ми воюємо за свою країну. Е Морально-психологічний стан наших військ вищий, ніж у росіян. Е ми засобом більш передову маневрену тактику. Ми маємо набагато нижчі втрати по особому складу. І про що я сьогодні говорив у типах озброєнь, ми спостерігаємо все більшу і більшу ефективність озброєнь, які ми маємо, і більшу кількість ефективних озброєнь. Таким чином віримо в нашу перемогу і чекаємо, що вона прийде вже цього року.